Наступне питання зразу: південь, Херсон. Що там? Тому що новини звідти приходять різні і цікаві.
Ну, от про це пересування артилерії, зокрема, йдеться про те, що вони начебто артилерію пересувають вже на лівий берег Дніпра.
Ну, тривають бойові.
Скажіть, тобто це відведення певних частин, чи когось вони залишають на правому березі? Взагалі, який в них план? Чи можна зараз говорити про нього?
Бо цю про артилерію, я бачив, пишуть, що її взагалі можуть перекинути на інші напрямки звідти.
На Білорусь?
Ну, може бути таке, що, розумієте, в чому ситуація? Російські війська, вони пробували хоч якось відіграти ситуацію після того, як наші сили проломили лінію фронту і оборону під Давидовим Бродом, і тріснула в них лінія фронту фактично на північний захід і на північ від Берислава, і ми просунулися вперед. Вони намагалися хоч якось закріпитися. Для цього вони висунули туди свої десантні підрозділи десантно-штурмових військ. Це фактично, ну, чи не єдине, що залишилось там боєздатне, і намагалися стримати наступ українських військ до моменту того, як через там якісь понтонні переправи, через плоти російські війська зможуть підійти і їм допомогти, бодай якось. Це один момент. І другий – це на випадок того, що їм доведеться відходити для того, щоб стримати контрнаступальні дії українських військ і врятувати свої підрозділи. Те, що на сьогоднішній день, яка в них стратегія може бути? Два варіанти. Перший варіант. Якщо російські війська побачать, що вони остаточно втрачають контроль, і в них не вистачає вже ресурсів до ведення спротиву, а це неодмінно станеться, позаяк все ж таки вони вже втрачають можливість вести ось ту традиційну, звичну для них манеру ведення бойових дій, коли вони наносять велику кількість артилерійських ударів. А зрозуміло, що попри те, що через пароми, там, через інші переправи, чи через те, що час від часу намагалися лагодити Антонівський міст чи через Каховську ГЕС, вони не можуть повноцінно забезпечити логістику. Та я скажу, що не дуже що є, тому що з ресурсами виникають проблеми. І тому на сьогоднішній день можливий і другий сценарій. Якщо не вдається перший, тобто втримувати і стримувати, наскільки довго це можливо український контрнаступ, буде реалізовуватися другий сценарій, який буде полягати в поступовому відході і намаганні вивести техніку, озброєння і підрозділи, які ще не втратили остаточну боєздатність, і перекинути їх на інший напрямок. Ну, в першу чергу на лівобережжя Херсонщини, а далі вже вони, можливо, їх перекинуть або на схід, або відправлять на злагодження з мобілізованими. Це вже буде в майбутньому зрозуміло. Але те, що десантники, як відомо, здатні виконувати дві функції. Перше – це вести штурмові дії, їм це не вдалося на тому напрямку ще в березні-квітні, коли не вдалося штурмувати Миколаїв. Вони здатні виконувати іншу функцію – прикривати відступ основних сил.
Відповідно, основні сили – це артилерія, це інші засоби, вони дійсно можуть відступати, а десантники прикривати їх відхід. Але поки що вони намагаються, ну, відчайдушно хоч якось втримувати ситуацію, стримувати контрнаступальні дії українських військ, але те, що все більше виїздить там колаборантів, зрадників з окупаційної адміністрації, вивозять техніку озброєння, свідчить про те, що, скажімо, віри в те, що їм вдасться втримати плацдарм на правобережжі, стає все менше у ворога.
Тобто наступати не вдалося, тепер будуть відступати. Ну, хороша новина.